Так, громадо. Ми з України. Слава Україні! Так, знаходжуся на полі ріпака. Ріпака. Як кажуть, ми не такі сильні спеціалісти, а ну, запитання до Романа Шнуровського. Отак виглядає ріпак, і коли мені його бризкать, бо так, ну, щось на словах питати, то дуже мало. Такий ріпак вже сантиметрів вже, мабуть, під 70. Ну, вже тут такі ось коло посадки, а так вже починає, ще не цвіте, ну вже от-от. Ну він, що ріпак це удивляє, що він, як кажуть, з кожним днем він приїжджаєш і він скакає на сантиметрів 20. Там воно вже квітки даже видно. Ну такий ріпак. Ріпак, ось рослини такі. Це на 70-му міждуряддя, то може так воно трохи, може комусь незвично. Ну, питання до Романа, чим його обробити, та до всіх глядачів, щоб, ну, як, я маю по поводу інсектицида. Ми вже тут що могли, те зробили, обробили ж його і від злаків, і від цих, ось жовтіє. Ну, щось дія видно, в принципі, дія видно, навіть ця ось підмаренник чіпкий, теж щось видно. Пожовтіла розетка. Ну, головне, що він це сидить, а це стартує. А тепер же ж треба обробити його інсектицидом. Да, ми там замовив я, не пам'ятаю, як воно там називається, ну та той рік як те саме бризкав, щоб бджоли не бояться. Ну, щоб на бджіл не діє інсектицид. А зараз же ж хочеться його обробити, все-таки, ну, вибрати такий момент, щоб обробити від оцих усіх звірей, от квіткоїда. Я так думаю, саме головне. Бо зараз почнуть квіточки наростати і пусті стручки. І він потім цвіте, цвіте, цвіте і як свою силу трате тільки на пустоцвіт. Щоб вже чимось обробити, як і дешевим, по ідеї, хочеться. І таке, що ще бджоли немає покамість, момент, оце ж ось, момент, покамість бджоли немає. А вони вже тут не сидять, вже ждуть. Бджоли ще немає. Обробить і на якийсь певний час закрить питання. А потім уже як зацвіте поле, ми обробимо нормальним, ну, от бджоли. Блін, ну тут, не знаю, такі кущаки, що він пішов рости активно.
Треба, як кажуть, не по дням, а по часам спостерігати за ним. Так що, Роман, якщо можеш відповісиш, або дай номер телефону, або набери мене. Або хтось може підкаже пораду, бо це буде цікаво, може, усім. Я думаю, усім буде цікаво. Зараз такий момент гарячий, що, я кажу, ловить момент треба. Щоб його зараз обробити і на недільки дві там чи на скільки, щоб ми його, ну, то есть, не втратили ці квіточки. Так, ну все.